Я стати вирішив десантником, тому що я завжди мріяв про це, завжди бажав цього. І я вважаю, що справжнім чоловіком можна стати тільки тут. Просто кажучи, все нове, все надзвичайне, до всього потрібно ще звикати.
Дуже горжусь своим братом, и я считаю, что именно он должен быть здесь и учиться здесь, так что я считаю, что он правильно сделал.
Чому саме десантником став ваш син?
Вибор його був стати десантником. Захотів стати, буде десантник.
Скажіть, як він до цього йшов? Коли сталася саме ця ситуація? Коли
Гарно вчився, займався спортом, здав екзамени і вступив до академії.
Середній бал у мене дев'ять і вісім. З Н О склав добре, теж в районі ста шістдесяти — ста сімдесяти балів.
Яким спортом ти займався?
Я займався сім років тейквондо, маю червоний пояс.
Ми приїхали з Черкас, багато чули про цю академію, і коли дитина вирішила поступати, ну, ми не заперечували, ми тільки були за.
З, з малих років я мріяв завжди попасти в повітряно-десантні війська і стати офіцером, і захищати свою батьківщину та свій народ.
Це також дитяча мрія. Я якби себе не уявляю в іншій професії, дуже хотів сюди поступити і поступив все-таки. Зовсім не жалкую через те, що пішов сюди. Навіть ніколи такої думки не було. Первинна військова підготовка надзвичайно посилила мене.
Мені тут подобається. Не, не жалію, що поступив сюди. Збираюсь продовжити тут навчання.
Хто прийшов тебе привітати з...
До мене приїхали батьки, мама з татом. Дід приїхав з Білгород-Дністровська і моя дівчина.
Як пішов у ету саму, в ліцей Кам'янець-Подільський, після цього його рішення прийшло капітально йти в академію.
Що ви побажаєте своєму правнуку?
Щоб він був чесним, добросовісним і бдительним.
Таня, скажіть, будь ласка, яким ви бачите його після закінчення?
Сильним, мужнім, добрим. І щоб він не забував головне про мене, і щоб ми були разом потім.
Що ти мрієш, коли закінчиш школу? Ти про що мрієш?
Тоже поступить сюди.
А почему именно сюда? Кем ты хочешь быть?
Военным.
Мій батько тут навчався на артилері... на артилериста та пішов по стопам діда, батька і хочу продовжити цю традицію.
По-перше, престижно, по-друге, це моя була мрія стати майбутнім офіцером, тому що це дуже гарний військовий навчальний заклад. Тобто я спочатку дивився факультети, кафедри, мені дуже сподобалося те, що розповідають, те, що як будуть викладати.
Який ти обрав собі факультет?
Я автомобільна підготовка.
Чому саме автомобільна підготовка?
Ну, по-перше, навчаємося п'ять років і отримуємо зразу магістра. Потім, ну, два дипломи, гражданський та військовий. І в майбутньому я, ну, буду забезпечений, тобто знайду собі працю.
Он меня захотел стать военным еще после девятого класса, когда поступил в военный Одесский лицей. С усиленной военно-физической подготовкой он закончил военный лицей. И после лицея он решил пойти в военную академию, продолжить.
Ну, цього року справилися. Має він кандидат в майстра спорту по бойовому самбо, спеціально готовлений розвідника, другий розряд по рукопашному бою, другий розряд взрослий по волейболу. Через неділю дитині виповниться вісімнадцять років, получить посвідчення водія всіх категорій. Ми вже підготувалися конкретно і під час закінчення К М Б чітко сказав, що це чоловіча професія, якою він бажав.
Що йому побажаєте от своєму сину?
Успехов, терпения, трудолюбия. Ну, мы будем его поддерживать.
Як тебе звати?
Альбіна.
Альбіна, скажи, будь ласка, твій брат буде військовий. Ні, ну він сьогодні не такий, як всі. Ти бачиш, він такий гарний, підтягнутий. Ну то розкажи, що він, що він такий гарний.
Ну, гарний і крутенький.
Рады очень, что наш ребенок поступил, конечно.
поступил
Но он, как и папа, выбрал стезю армейскую и готовился.
И Заранее, да. Он выбрал, готовился.
да, готовился, Серьезно. И я думаю, что с него получится настоящий защитник Родины.
Очень дружный коллектив. Мы сразу сплотились и держались на протяжении всей первичной подготовки вместе. Помогали друг другу во всем и учились.
Что можно пожелать десантнику? Небо полное куполов, естественно, перво-наперво. Второе – это прохождение службы, не задерживаться на посадах а, и дослужиться до... Любой солдат хочет стать генералом, до генеральского звания.